Вони познайомилися у 2018-му. Вона літературний редактор одного з друкованих видань у Маріуполі. Він – молодий військовий, який на той момент пройшов Майдан і боронив східні регіони України від ворога.
Наталя була маріупольчанка, нам було цікаво, що в Маріуполі цікавого, тому що ми, як, скажімо так, як військові не завжди бачимо в місті простого чогось. Ми проїжджаємо, для нас це місто містом, де можна відпочити, погуляти. І от Наталя показувала на такі красиві місця, де можна відпочити просто по-людськи. Через спільного знайомого зустрілися і почали своє спілкування. Ти коли знаходиш свою людину, ти це розумієш, і тут не треба якби зайвих слів, зайвих кроків, ти просто, ну, своє є своє, і все. А так як ми привикли жити швидко, і а що воно буде завтра, вже не дуже думаєш, тому так воно і сталося.
Тож, не зволікаючи, через рік одружилися без пишних церемоній у колі рідних і найближчих друзів.
Це була невеличка, скажімо так, вечірка близького кола оточення.
Вечірка.
Ось.
Як зараз прийнято казати, нетрадиційне весілля.
Великі традиційні весілля – це, звісно, весело, але не на часі було, просто не на часі.
Але не на часі.
Наталі не звикати рідко бачити чоловіка, каже, так було від початку їхнього знайомства, тож навчилася правильно сприймати обставини.
У мене було чітке розуміння, з ким я одружуюся. На той час Андрій вже був молодшим лейтенантом. Я чітко розуміла, що мій чоловік на своєму місці, він готовий, він буде виконувати свої завдання і свою роботу так, як це треба. Просто треба знайти собі заняття, котре тебе буде емоційно і психічно розгружати, і не сидіти, не чекати. Головне – продовжувати жити, як би там не здавалося, що це неправильно, але все одно треба змушувати виходити себе на прогулянки, зустрічатися з знайомими, з друзями, читати, займатися спортом, дивитися якісь розважальні серіали або фільми і не думати про те, що, як буває, там, а мій чоловік там, можливо, не поїв, а мій чоловік там, можливо, захворів, не, без оцих можливо.
Загартовуючи таку силу волі, жінка не думала, що доведеться розлучитися аж на півроку і чекати коханого з полону.
Для мене стало відомо, що почався повномасштабка 24 числа, коли оголосили про початок оцієї вони своєї спецоперації, славетної, як вони називають її. Але наше командування, як я розумію, знало заздалегідь, тому що ми заздалегідь були готові. Внутрішнє чуття мені підказало 21 лютого, тому що я дружину з Маріуполя з особистим транспортом, з деякими речами відправив до міста Стрия, звідки я сам родом. На Азовсталі я перебував з 24 лютого по 20 травня. Чи було страшно? Так, було страшно. Були страшні моменти, були моменти, коли і паніка була, і не хотілося виходити з сховища, тому що було страшно, що прилетить, скажімо, ну, Це такий ступор був, що ти просто боявся вийти зі сховища, тому що над головою в тебе літаки літають, кораблі стріляють, тобто повністю все, що було на озброєнні, все летить на тебе. Ну, а потім якось часом ти себе переборював, тому що як це інші роблять, а ти будеш сидіти боятися. Ти виходив, робив свою роботу.
Аж поки від командування не надійшов наказ покинути Азовсталь. Так Андрій потрапив до Оленівської в'язниці.
У нас наказ є наказ, ми його виконуємо. Ми повністю всім серцем, всією душою довіряємо своєму командиру нашому Редісу, і він сказав, ми виконуємо. Любий наказ, який він нам надає, значить він був обдуманий, значить наш командир знає, що він робить, ми його виконуємо. В Оленівці я пробув рівно 4 місяці з 20 травня до 20 вересня.
Ну, я думаю, що це.
З Наталею наша знімальна група познайомилася раніше, на початку літа. Тоді Андрій уже перебував в Оленівській в'язниці, і жінка не мала з ним жодного зв'язку. Лише звістки від знайомих і випадкове фото в мережі, на якому ледь впізнала коханого, додавали віри у його якнайшвидше повернення додому.
Коли ще чоловік був на Азовсталі, то в нього була можливість мені хоча б там раз на день, раз на 2 дні вийти на зв'язок, просто написати, що все нормально. І я чітко знала, що з ним все добре. А так, напевно, сарафанне радіо. Хтось один десь зміг вийти на зв'язок, просто передав ті-то, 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 все нормально. Перше взагалі з'явилися фотографії, і причому мої фотографії скинули знайомі мого чоловіка з запитанням, це наш Андрій чи ні. І, чесно кажучи, якби на ньому не була ота футболка, котру я йому подарувала, я би ніколи не повірила, що це мій чоловік.
Було голодно. Я трошки схуд навіть до 82 кг зі 115. Чуть-чуть розвинувся, певно, як би сказати, деформація хребта, тому що ріст в мене не маленький, я похудав, м'язи почали зсихатися і трошки горбатість появилась. А так, в принципі, пострадала від різкого похудання печінка.
Нині військовий вдома на реабілітації, та як тільки відновить сили, запевняє, без сумніву повернеться в стрій, бо є за що і є за кого боротися.
Треба не забувати, що до сих пір хлопці наші в полоні. Порядка 700 азовців в полоні і ще більше просто інших збройних формувань наших. І треба про це не забувати і нагадувати, щоб їх міняли, тому що, як ми бачимо, обміни йдуть, обмінів багато, але серед них азовців практично немає. Тобто наших саме азовстальців з Азова, які були в Маріуполі, не дуже хочуть відпускати.
Трошки навіть є таке відчуття, що сорому, що мій чоловік тут, а моїх друзів ні. І хочеться всіх дочекатися.
Натомість до міста Марії, яке звело їхні долі, подружжя навряд чи повернеться жити.
Є чітке розуміння, що повертатися нема куди. Наше місто перетворили на одне велике кладовище. І коли зараз розповідають, що там Все стає хорошо, що там щось будується, а в тебе є чітке розуміння, що в кожному зруйнованому будинку хтось загинув. В кожному знесеному будинку росіянами, тому що вони намагаються приховати свої злочини, поховані тисячі людей. Я не побоюся цієї цифри, тому що всі ховалися в необладнаних підвалах. Ну, самі розумієте, ніхто не був готовий до літаків і настільки потужної артилерії.
Зате пережиті моменти навчили їх цінувати час, проведений разом, і не відкладати на потім те, що можуть зробити зараз.
Кожен день, доки ми виїжджали на бойові позиції, на бойові дії, на евакуації, ну тобто на такі роботи, ти можеш не повернутися. І ти привикаєш до того, що треба насолоджуватись, типу, цим днем, який в тебе є. Ми не бачилися 7 місяців, якщо бути точним, ми якось навіть рахували, 213 днів. Ну, тобто це досить велика для нас була розлука, яка просто загартувала ще більше стосунки, які так були міцними, і просто зрозуміли, що є ми двоє, і вдвох можна подолати абсолютно любі перешкоди, любі проблеми. Якби,
Да, бо в повсякденному житті, в цивільному, коли нема бойових дій, ти не цінуєш можливість прокинутися зі своїм чоловіком, приготувати йому сніданок, разом вийти погуляти, навіть посваритися банально, просто не відкладаючи сварку на потім, там в якихось дрібницях, це також в цьому є свій кайф.
Не відкладати на завтра те, що можна сказати сьогодні.
Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на «Вежі».